Вітаю, шановні колеги! Хочу поділитися досвідом роботи з Google формами. Якщо вас цікавить, як легко організувати перевірку знань учнів, раджу скористатися саме цим сервісом. В першу чергу нам знадобиться заготовка тесту у вигляді текстового файлу. Саме з нього ми і будемо брати інформацію. Наступним кроком ми переходимо на потрібний урок у Google класі. Звісно, можна зайти у Google форми, створити тест, а потім підвантажити його на потрібний урок. А, але мені зручно створювати тест одразу у тому уроці, на якому я планую його використовувати. Ось я натискаю клавішу «Створити», обираю Google форми. В першу чергу я перейду у налаштування і переведу а, клавішу «Тест» у режим «Включено». На свій розсуд можна змінити налаштування і їх зберегти. Тепер повертаюся до запитань і за допомогою комбінації клавіш контрол С, контрол В буду переносити запитання із текстового файла у свою Google форму. Спочатку назва, перше запитання. Варіанти відповіді можна перенести одразу блоком. Для того, щоб створити запитання номер два, натискаю плюсик і таким чином перенесу всі запитання у форму. Після того, як я перенесла всі відповіді, всі запитання та відповіді у Google форму, мені потрібно відкрити розділ «Відповідь» на кожному запитанні, щоб змінити кількість балів за один або декілька вірних варіантів. Ось розділ «Відповідь», я обираю правильний варіант відповіді і назначаю за нього один бал. І так перейду до кожного запитання. Відповіді, нехай буде два бали.
Також є можливість змінити на декілька варіантів відповідей, або а, текст, тоді з'явиться віконечко, в якому учень повинен сам внести а, свій варіант відповіді. Тобто так ми працюємо із кожним запитанням. А ось тут видно, скільки всього балів вже нараховано за ці запитання, якщо дитина відповіла правильно. Якщо потрібно, то перед публікацією можна додати елементи оформлення. Ось обираємо тему, можна змінити колір, а можна вибрати зображення верхнього колонтитулу. Мої п'ятикласники залюбки обговорюють на уроках, які картинки були у них на тесті. Тепер я знову повертаюся на урок у Google Class. І якщо весь теоретичний матеріал завантажити не в дане завдання, а окремо як матеріали до цього уроку, то з'явиться клавіша «Імпорт оцінок». Я її натискаю, і вона допоможе мені потім перенести оцінки із Google форми у Classroom. Це я можу продемонструвати вам вже на готовому тестуванні. Ось у мене п'ятий клас, зайду в завдання. Тут є готовий вже тест, діти виконали тест, надіслали мені фото письмових робіт. І ось імпорт оцінок, коли я його натискаю, в мене із даного тесту під темою ділення з остачею всі оціночки перейшли ось сюди. Тобто мені не потрібно ходити в тест і переносити вручну оцінки. А під кінець хочу показати, наскільки різноманітними можуть бути тести у Google формах. Ось у мене тут вже накопичилося дуже багато тестових завдань. Дітям вони подобаються, вони яскраві і зручні. Ось, наприклад, в геометрії, коли ми робимо тести, ми можемо вставляти картинки як у запитання, так і у варіанти відповідей. Для цього потрібно натиснути «Завантажити фото». І це фото має бути вже на комп'ютері. Також картинками можуть бути і варіанти відповідей. Ось у мене картинка у запитанні і картинками є варіанти відповідей.
Тобто це дуже зручно і вже готові тести, якщо виникає потреба, я можу використовувати повторно, тобто брати тест і завантажувати його на який урок я вважаю за потрібне. На цьому я хочу завершити і сподіваюся, що дана інформація була для вас корисною.